Пропонуємо вашій увазі конденсаційні котли Victrix Zeus 25 та 32 від лідера італійського ринку опалювальної техніки компанії Immergas. Дана пропозиція стане у нагоді тим користувачам, які мають підвищені вимоги щодо кількісних та якісних показників гарячого водопостачання, які можливо забезпечити виключно із застосуванням накопичувального бойлера та водночас не вважають за необхідне відводити окреме приміщення під малоестетичну інсталяцію. Задовольнити потреби таких споживачів з успіхом може нова пропозиція від Immergas – конденсаційні котли Victrix Zeus 25 та 32, адже вони містять вбудований бойлер гарячого водопостачання та з легкістю можуть бути включені в будь-який інтер'єр. Котли мають ізольовану від приміщення камеру згорання та призначені для монтажу системою коаксіального димоходу або роздільних каналів повітря і диму. Фронтальна панель котла виготовлена з двох частин: верхньої металевої кришки та нижньої частини, виготовленої з фактурного ABS пластику. В нижній частині передньої панелі розташовані органи керування котлом, що складається з дисплею, інтуїтивно зрозумілих регуляторів температури опалення та гарячого водопостачання та чотирьох кнопок. Окрім кнопки включення-виключення, кнопки вибору режиму та кнопки розблокування, є окрема кнопка «Інфо». За допомогою цієї кнопки можна вивести 16 інформаційних параметрів, що повністю показують стан котла і полегшують його діагностику. Під час роботи на дисплеї котла показується його актуальний стан, режим, температура води або теплоносія, наявність полум'я у камері згорання та індикація підключення додаткової автоматики. Конденсаційні котли Victrix Zeus 25 та 32 оснащені теплообмінником з нержавіючої сталі. Конструктивно теплообмінник виконано у вигляді єдиної спіралі з постійним розміром поперечного перерізу, що забезпечує високі експлуатаційні можливості з огляду на надійність. Ще однією конструктивною особливістю котлів Victrix Zeus 25 та 32 є автоматична система контролю якості горіння газу, що реалізується блоком керування котла та електронно керованим газовим клапаном. Дана система дозволяє виконати налаштування економічних та екологічних параметрів роботи без застосування такого високовартісного обладнання, як аналізатор продуктів згорання, що забезпечує значно вищий рівень доступності сервісу. Ця система виконує контроль і підтримку якісних параметрів протягом всього періоду експлуатації. Але найголовнішою конструктивною особливістю котлів Victrix Zeus 25 та 32 є вбудований бойлер гарячого водопостачання ємністю 45 літрів. Бойлер виконано з нержавіючої сталі, що додатково підкреслює увагу Immergas щодо якості своїх виробів. Для забезпечення вимог енергоефективності бойлер вкрито високоефективною термоізоляцією. Також слід підкреслити, що бойлер має власний розширювальний бак та можливість підключення системи рециркуляції гарячого водопостачання, що є запорукою комфортного функціонування розгалудженої системи гарячого водопостачання. Конденсаційні котли Victrix Zeus 2532 мають максимальну потужність в режимі опалення 32 кВт та можуть обігрівати приватні будинки площею до 400 метрів квадратних.
Широкий діапазон модуляції потужності до 17% від номіналу в режимах опалення та водопостачання дозволяє точно підтримувати споживачем температуру та забезпечує плавну та економічну роботу обладнання навіть при суттєвих сезонних змінах потреб теплопостачання. При задоволенні потреб гарячого водопостачання котли Victrix Zeus 2532 мають максимальну потужність 32 кВт та здатні продукувати понад 190 літрів гарячої води на хвилину протягом перших 10 хвилин та не менше 18 літрів на хвилину, починаючи з 11 хвилини циклу постачання гарячої води. Характерною ознакою такої роботи буде висока точність у дотриманні температури. Така продуктивність здатна задовольнити найвибагливішого споживача. Котли Victrix Zeus обладнані повним пакетом захисних функцій: захист від перегріву, захист від замерзання, захист від високого тиску теплоносія, захист від низького тиску теплоносія, захист від пропадання полум'я або газу, захист від порушення димовидалення, автоматичний байпас з можливістю регулювання, що захищає від погіршення циркуляції в системі опалення. Для забезпечення більш комфортної експлуатації та зниження споживання газу котла до нього можливе підключення пульту дистанційного контролю, кліматичного термостата, датчика вуличної температури, комплекту інтерфейсу для контролю і керування котлом через інтернет. Котли Victrix Zeus сертифіковані на території України. 100% котлів поетапно під час виготовлення та остаточно після його завершення проходять перевірку на тестових стендах, що гарантує високу якість та безперебійну роботу в подальшому. Обирайте перевірену десятиліттями якість від Immergas.